Вітаю вас, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Так ось, зараз виникла така черговий раз, так би мовити, з подання польської сторони, оця дискусія стосовно так званої Волинської трагедії. Так. І, звичайно, поляки черговий раз звинувачують на офіційному рівні. Це не просто там хтось балакає там, чи в інтернеті щось пишуть, так. А це офіційний рівень. Спочатку міністр оборони, потім прем'єр-міністр, так, один прямо, інший так в завуальованому вигляді, коли він сказав про те, що Україна буде мати проблеми зі вступом до Євросоюзу і взагалі європейської інтеграції, поки не буде, так би мовити, відповідати якимсь там культурно-історичним <laughs> забаганкам польської влади. Ну, отак, якщо це все, ну, розшифрувати, те, що сказано, завуальовано, розшифрувати так, як воно насправді є. А що ми насправді маємо? От яка різниця класична, провалля величезне між так званою Волинською трагедією і операцією «Вісла»? Оце, як кажуть, класика. Чого? Коли хтось на, як кажуть, на ринку кричить: «Тримай злодія». Так. Це агресія для того, щоб приховати власні класичні злочини, які підлягають під відповідне міжнародне право. Так, і покарання мають нести, якщо, ну, не ті діячі, тому що їх уже немає, напевно, в живих, <laughs> які проводили цю операцію «Вісла», але і нинішня держава, яка б мала б, ну, юридично відшкодувати і українцям, які були геноцидно виселені за національною ознакою з власної етнічної території, або їхнім нащадкам, повернути їх на місце, так, житло повернути їм і так далі, і тому подібне. Так. Тому що це робила держава. 1943 рік, коли відбувалися оці проблеми на Волині, Не було української держави. Це була територія, окупована Німеччиною. Ще раніше це була територія Польщі. Потім там з 39 по 41 рік це була територія Радянського Союзу. Які проблеми, які, як кажуть, питання можуть бути до України, коли її в той час як держави не існувало? Не існувало. І, до речі, всю цю проблему із Волинською трагедією, то її ж зробили то поляки, польська держава, яка переселяла туди на етнічну українську територію поляків, створивши всю цю проблему. А потім українці вже притісняли на їхній же землі, примушували міняти віру, мову і так далі, і тому подібне. Це ж так. І, ну, скажімо так, позиція Польщі абсолютно програшна. І тому вони напирають. Це класичний отой варіант «тримай злодія». А що робилося після війни в 46-му році? Мій покійний батько, капітан радянської армії, в той час був із Берліна перекинутий сюди, потім він у Львові служив, потім служив у Рівненській області. То він говорив, що вони ж були в Перемишлі спочатку стояли. І це була Україна, територія України. А потім прийшов наказ, ну, це Сталін, цей придурок, так, абсолютний, <laughs> варвар, так, генетичне сміття, так, віддав Перемишль полякам, давнє українське місто. Батько казав, що старі діди одягнуті точно так, як на їхній рідній, на його рідній Полтавщині. Плакали і казали йому: «На що ви віддаєте? Це наша українська земля». Так. А потім поляки прийшли і вичистили всіх українців за національною ознакою, вивезли, вбили, села спалили, на їх місці посадили ліс. Хочуть поляки це питання піднімати, ну нам зараз воно не з руки піднімати, бо зараз війна, на нас наступає то відтіля, то відтіля з усіх боків. Тому що нас завжди нищили.
Тисячі років на своїй же землі. Так от, вони там і лемків, і бойків повивозили, і тих українців, які в Надсянні жили, і так далі, і тому подібне. Це ж факт просто. Це держава, це державний злочин. Це не, як кажуть, говоря по-русски, тёрки між якимись людьми там на Волині. Так. Озброєними і з того боку, і з того боку. Це державний злочин, це програма державна, це операція державна, така як СВО зараз. Тільки то це відбувається з боку московитів андрофагів, а то з боку поляків відбувалося. Так що я на місці поляк просто зробив шатап, заткнувся і не піднімав би цю проблему. Тому що собі ж зробите гірше.